Покровськ неодноразово опинявся під ворожими обстрілами, і за цей рік сотні будинків були пошкоджені або повністю зруйновані. Багато мешканців опинилися без даху над головою і вимушені скитатися по рідним чи знайомим. У Покровській громаді діє програма відшкодування за пошкоджене житло. Тож як людям, чия домівка постраждала від війни, отримати допомогу?
Звернутися потрібно до управління соціального захисту населення і надати такі документи. По-перше, оригінал паспорту власника житла, оригінал коду, оригінал документа, що підтверджує право власності на житло, і технічний паспорт на втрачене житло.
Підготовкою документів для отримання допомоги займаються фахівці управління соціального захисту населення.
Ми готуємо документи для складання акту, передаємо їх відповідним органам і оформлюємо матеріальну допомогу. Все це робиться в одному місці для того, щоб підшвидшити надання соціальної допомоги.
Постраждалим від обстрілів обіцяють наступні суми компенсацій.
Сума за зруйноване житло в місті складає 80 тисяч гривень власнику житла зруйнованого. Якщо є загиблий внаслідок руйнування, то близькому родичу надається сума на відшкодування зазначеної втрати в розмірі 100 тисяч гривень.
Деякі мешканці зруйнованої багатоповерхівки, що у мікрорайоні Сонячний, ще й досі не змогли зібрати необхідні документи для того, аби отримати свою компенсацію. Та й при оформленні допомоги виникає багато суперечок. Особливо це стосується тих, хто не є прямим власником житла. Про обсяг допомоги й годі говорити. Тільки вчора Сергій Андрійченко підняв це питання у своєму зверненні, як вже сьогодні була зібрана комісія, яка нарешті розглянула звернення людей.
Для того, щоб провести потрібні владі закупівлі з наближеними підрядниками, багато часу не треба. А щоб віддати людям копійки, допомогти, треба зібрати купу документів, які залишились у розбитому будинку. 80 тисяч за зруйновану квартиру, меблі, речі, зруйноване життя. Люди залишились без даху над головою. Вони потребують всього. І ми з вами прекрасно розуміємо, що сьогодні за 80 тисяч не те, що не купиш нове житло, ти навіть не облаштуєш орендоване.
З 55 квартир, пошкоджених обстрілом 15 лютого, документи надано по 37. З них право власності оформлено у 20 жителів. Їм буде надана допомога у розмірі 80 тисяч гривень.